Трудовий колектив КМКП звернувся до міського голови з проханням допомогти працівникам комунального своєчасно отримати зарплату. Проте це не єдина проблема комунальників. Підприємство впало на коліна і підійняти його при бажанні в силах міського голови. Натомість свій обов'язок, незважаючи на обіцянки виборцям відстоювати їхні інтереси, мер перекладає на державу. Мовляв, у трьох містах-супутниках Южноукраїнськ, Енергодар, Вараш комунальні підприємства загнали у борги. Та тішиться, що у нас сума найменша. Мер замовчує, що арешту майна КМКП за борги можна було уникнути, якби міська влада вчасно зреагувала у грудні і провела взаєморозрахунок по різниці в тарифах перед РЕС у 17 мільйонів гривень.
З листопада минулого року, як тільки прийшла нова міська рада, ми пробували порішати щось з атомною станцією, порішати мирним шляхом нічого не можна.
Момент міська влада має на депозитних рахунок десь близько 30 мільйонів гривень, які могла направити, позичити комунальному підприємству для того, щоб оплатити борги перед атомною станцією, які на той момент складали 17 мільйонів, оскільки саме влада і комунальне підприємство не змогли в кінці грудня борг в 17 мільйонів перекрити на рівні держави. Вони цього не зробили.
От що ви говорите неправду?
Я правду, Сергій Іванович, говорю.
У нас кошти були.
Я говорю правду.
Сьогодні ж борг складає майже 80 мільйонів гривень. Які ж шляхи його зменшення бачить нинішня влада? Працювати за схемою міста Нетішин, укладати напряму договори споживачів з атомною станцією, створити комунальні підприємства «Благоустрій» та «Житлокомунсервіс», збути борги, створити нові комунальні підприємства. До речі, уже почали створювати, але ж вони не мають усіх дозвільних документів. Відтак їх діяльність незаконна. Крім того, для роботи потрібна спецтехніка, вона є на балансі КМКП, але ж майно підприємства арештоване.
Ми тільки можемо створити благоустрій, житлокомунсервіс. Все. Ми не можемо погасити 80 мільйонів боргу, тому що інакше місто вмре.
А що, житлокомунсервіс викупить долги комунальні?
Житлокомунсервіс – це нове підприємство, в якого нема боргів.
Ми не можемо погасити 80 мільйонів боргу, інакше місто вмре. Ось вам і відповідь. А на питання, чи працевлаштують 800 працівників КМКП у нові підприємства, відповіді від мера ми не почули. Натомість він заявив, ви показуєте недостовірну інформацію, і попросив закрити рота.
Питання, скажіть, будь ласка, нові комунальні підприємства, які утворили житлокомунсервіс і благоустрій. Люди, які працюють в КМКП, так, їм зараз не виплачують зарплати, невідомо, що буде далі. Але ж попри те, в благоустрій набирають зовсім інших людей, так? От ми знаємо, що Сергій Присяжнюк вже призначений головним інженером. Скажіть, як бути цим людям?
Вон Присяжнюк стоїть, задайте йому питання. Рівнеатом, яке подивіться ваші інтерв'ю, ваші репортажі, ви ж нічого не показуєте, де міста навіть не показали. Ви працівник КМКП? От коли ви там будете працювати, будете задавати мені питання. Я розмовляю з працівниками КМКП. Чого ви влізли в нашу розмову? Це не Захід для журналістів, не прес-конференція міського голови.
Чи переведуть комунальників на нові робочі місця, відповіді не почули ні ми, ні люди. А щодо зарплати, міський голова заспокоїв комунальників, сказав, що отримують завтра, тобто у середу 28 вересня. Запам'ятайте цю дату. Але отримають тільки ті, хто звернувся в комісію по трудових спорах.
Комісії по трудовим спорам вам зарплату мають заплатити завтра, тому що з виконавчої служби. Ну ви послухайте, з виконавчої служби відправили в п'ятницю документи в Приватбанк, так же ж? Сьогодні у нас що, вівторок? 3 дні йде по почті, тому що спеціально відправили по почті, не електронно.
Це вже завтраками ви вже кормите. Вже ці завтраки втомилися їсти. Втомилися.
Керівник Приватбанку не бачить ніяких документів, які прийшли в Приватбанк для нарахування на ваші рахунки грошей. Ну, вони ще говорять, що їм почта приходить після 16:00, то ми чекаємо, бо тільки що от ми говорили з цим керівником, в них інформації поки немає.
КМКП котять у прірву свідомо. Людей обурює, що очільнику міста не цікава доля підприємства, працівники якого другий місяць працюють без зарплати. А можливо, у мера свої плани?
Я заробляю 1300. Мене, да? А красти можна, правда, в людей, чесних людей, що роблять. Ти 1300, є ставка така де?
Є.
Є? Де? В комунальному? В комунальному?
Комунальному, тільки в комунальному.
Да, комунальному дворчиком. І що мусор вивозить. А мера скільки?
Мер тисяч
Знять його, все, глушителем все, зняти його.
працює.
Ну, виходьте, пані, ви керівник ради, щось треба.
Вам пояснювалося, що для мене.
Ми за вас голосували, ви повинні домовлятися.
Я за світло не плачу, і зараз мені енергозбит прийде, відключить світло. Як мене вже 2 місяці не плачене, квартира не плачена, за що?
А чому, коли жителі не платять за тепло, ви не можете йому відключити тепло?
Що мені під оцінницю йти на панель, що виходить, так?
Міська влада нещодавно виділила майже 900 тисяч гривень з міського бюджету на закупівлю палива та гіпохлориду натрію для очищення води, зазначив мер. Мовляв, ми підтримуємо дихання комунального.
Якщо ви виділили на гіпохлорид натрію, так? Хлорувати, а чим ми будемо визначати? Лабораторія, наприклад, не має реактивів, ви розумієте? Колапс буде в тому, що в нас буде епідемія по питній воді. Тому що, не дай Боже, станеться якась бак, буде у нас паличка, у нас місто все, ви розумієте, захворіє. Хто буде винуватий? Це комунальне буде винувате, розумієте?
Працівникам не зрозуміло, то як же утворились ці борги. Частина їх, а саме 17 мільйонів гривень, створились внаслідок різниці в тарифах. Але ж основна сума заборгованості у розмірі 61 мільйон гривень – це звичайні борги, які накопичились в результаті банальної несплати комунальним підприємством за теплопостачання та водопостачання, а також штрафні санкції за несвоєчасну оплату.
Дивіться, жителі Кузнєцовська винні комунальному біля 5 мільйонів. Це теж гроші?
Це теж гроші. І це не заплатили, ну, хтось із нас, із наших сусідів. І це не заплатили, то.
Я платила, так там були гроші платили.
Ну не всі платять. Не всі.
А зараз мене
4% не платять.
Нагадаємо, нещодавно наш брехливий, на думку мера, телеканал допоміг повернути на рахунок КМКП майже 6 тисяч гривень, які заборгував за комунальні послуги депутат міської ради Олександр Стояновський, нині працівник міської ради, спеціаліст першої категорії. Комунальники обурені, адже із зарплатою 1300 гривень вони сумлінно оплачують ЖК-послуги.
Поступила до вас пропозиція звернутися до Енергоатома, ну, і Павлишина. Ви готові дати нам слово, як голова, що ви дійсно зустрінетеся, поговорите про наші зарплати і дасте нам результат?
Я ж вам сказав, що до 10 числа ми три міських голови зустрічаються.
Пообіцяйте при всьому колективі, що ви зустрінетеся ви.
Вам що, пілком на голові писати?
Чи ви дійсно? О, що ви зустрінетеся дійсно?
Скільки раз треба сказати? Чи ви погано чуєте?
Я добре чую, але ви не пообіцяли. Ви пообіцяйте це при колективі. Дайте обіцянку як мер, що ви поговорите про наші зарплати із НАЕКом, а не просто тут говорити нам і розказувати, хто кому винен і за що. Ми хочемо свої гроші, ми прийшли за свої гроші. Як сказав передо мною мій попередник, який сказав, ми не раби. І ми маємо згідно мати зарплату. Вибачте, Кузнєцовський всі бачать, як працює комунальний. Комунальний працює дуже добре, дуже якісно. При цьому ми не отримуємо заробітної плати, в нас немає ніякого матеріалу, чим вас обслуговувати. І якщо кузнєцовці не отримають якісь послуги, то це не з вини нас, бо то, що нас загнали в ці обставини. І цьому винна влада.
А поки що люди очікують змін, змін не на краще.
Вже 3 місяці іде заборгованість по обслуговуванню ліфтів та систем диспетчеризації. Комунальне підприємство отримало попередження від фірми «Армеко», що з 1 жовтня будуть відключені ліфти в зв'язку з заборгованістю. Також з 1 жовтня буде відключено послуги телефонного зв'язку та доступу до мережі інтернет, що зовсім паралізує господарську діяльність.
Станом на 30 вересня, за словами тимчасово виконуючого обов'язки директора КМКП Олександра Крушевського, заробітну плату працівникам КМКП так і не нарахували. Пам'ятаєте, мер обіцяв зробити це ще 28 вересня. Висновок напрошується один. Місцева влада не цінує працю цих людей, бо якби цінувала, у злидні не заганяла б. Юлія Крищук, Павло Жих, телеканал «Енергоатом».